Руш. Всі туди йдемо.
А, ну там все по-хитрому.
А це ще до цієї стане.
Ну,
Коля, і цю спробуй.
Можна вище поставити.
все нормально стоїть. Все.
Спробуй прикріпити.
Зараз прикріплю все.
Опаньки. Відправить. Михайлович, повише прапор, повише прапор. Вище, вище. Людочка. Привет, друг. Привет. Медленніше.
Творить тебе, рідну, будеш радувати світ, будеш жити в мирі.
Ще Шануємо хвилиною мовчання громадян, які загинули, виборюючи демократичний вибір та відстоюючи конституційні засади демократії, права та свободи людини під час Революції Гідності, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Сьогодні від громадської позиції кожного з нас в значній мірі залежить, якою бути нашій державі, які, які, як житимуть наші діти, онуки, правнуки. Я щиро вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні найнеобхіднішим бажанням для нашої держави, для її громадян є бажання миру. Нехай мир запанує на українській землі. Нехай над Україною засяє сонце злагоди. Усім здоров'я, щастя, достатку, нашій державі процвітання. Дякую.
Доброго вечора, шановна Чорнухинська громада. Дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради, від себе особисто щиро сердечно привітати вас з двадцять третьою річницею незалежності нашої держави Україна. двадцять три роки тому здійснилась віковічна мрія багатьох поколінь українців, які мріяли про свою свободу, незалежність, державний суверенітет і самостійність. Тоді ця незалежність далася нам без крові. Сьогоднішнє свято дійсно свято із сльозами на очах, бо тисячі наших братів, синів, справжніх патріотів України віддають своє життя за свободу, цілісність і державний суверенітет нашої держави. Сподіваємося, що пройдуть ті тяжкі часи, і Україна дійсно розправить крила, буде самостійною, буде самостійно вибирати свій шлях і буде розквітати у братній сім'ї європейських народів. Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом. Зичу вам добра, міцного здоров'я, успіхів у праці на благо нашої великої держави Україна. Миру, звичайно, над головою, який так актуальний сьогодні для всіх нас. Хай Бог благословляє вас на звершення і оберігає вас у всіх ваших справах. Слава великій незалежній українській державі! Слава українцям!
Почесною грамотою.
Громадської позиції кожного з нас в значній мірі залежить, якою бути нашій державі. З Днем Незалежності України. Сьогодні на українській землі. Нехай над Україною засяє сонце злагоди. Усім здоров'я, щастя, достатку.
Дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної двадцять третьою річницею незалежності нашої держави. Віковічна мрія багатьох поколінь українців, які і самостійність.
Україна.
Тоді ця незалежність дійсно свято і сльозами на очах, бо тисячі наших братів свої життя за свободу, цілісність. Сподіваємося, що пройдуть ті тяжкі часи, і Україна дійсно і буде розквітати у братній сім'ї європейських. Успіхів у праці на благо нашої великої держави, так актуальний сьогодні для всіх нас. Хай Бог і оберігає вас у всіх ваших справах. Слава